Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Депутати Європейської солідарності запропонували закон обмежити втручання політиків у справи військових, пише Павло Нос. Для цього зареєстровано законопроєкт про зміни до статті шістнадцятої закону України про національну безпеку України щодо вдосконалення порядку призначення вищого командування Збройних сил України номер десять двісті двадцять дев'ять. За ним всі кадрові призначення і звільнення головнокомандуючий подає президенту безпосередньо. Відтак, такі відставки, як командувача С С О, не можуть відбуватися без відома того, хто безпосередньо веде війну. Нагадаю про досвід Ізраїлю, де після війни судного дня було введено параграф сорок Алеф, за яким Цахал має право самостійно приймати рішення і доповідати політичному керівництву країни вже за фактом прийнятих рішень. Важко уявити, щоб Нетаньяху втрутився у справи Цахалу і замінив там одного з ключових командирів. В той же час терпіння генерала лопнуло остаточно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише. Закону Залужного з понеділка таки бути після останніх подій та вигуків окремих політиків. Про військові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо тридцять шість мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритися на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше. Штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге. Генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Політики більше не буде. Третє. Бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта. Конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. Але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте. Без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.